Привіт усім, друзі, сьогодні ми граємо у Catch the Candy Halloween. Починаємо. І так, з'являється новий челендж. Не налякатися. Подивимося, як наш пухнастик не налякається. На перший рівень. І привіт. Ну, привіт. Я бачу, ти знайшов, що мені робити в хеллоуінську ніч. В хеллоуінську ніч. Ти що? Я не люблю Хеллоуіни. Вони завжди страшні, але я їх люблю лише за цукерки. Так ось, не налякайся і отримаєш всі цукерки світу. Я тобі не вірю. А чого ти не віриш? Того, що тут страшна музика. Дуже страшна музика. І он якийсь дивний єпископ був. О, цукерка. Сюди. Бачиш? Ой, я чую, щось там є. На криші. На даху треба перевірити. Нічого нема. М. Стоп, що то? А, там привід! Ти пройшов перші п'ять рівнів за одну хвилину. Давай, далі. А, я вибираюся звідси, куди подалі, я хочу назад. Подалі від Америки. А ти що, в Америці? Та де ще можуть празднувати Хеллоуін? В Ірландії, наприклад. Ну, можливо, я в Ірландії. Я що, знаю, де я? Надіюся, я десь в Ірландії, там смачно. Там смачно дуже. М, да? Да? Ох. Так, ти тепер полюєш на цукерки в воді? Ну, получається так. Ось. Якщо що, це уже дев'ятий рівень. Дев'ятий? Я так швидко проходжу? Да, із-за того, що ти лякаєшся, але ти вже один раз програв. Нічого, програти один раз, це не значить програти десять. Філософ. Знайшовся вже новий. Ну да. А ну, йди сюди. Я тебе...
Ось тако. Не получиться. А що ти хотів? Ем, ну, нічого, нічого, я нічого не хотів. Угу, так я й тобі повірив. Ти явно щось хотів. Добре, я хотів його, ну, в могилку засунути і... Що? Да-да, то, що чув. Я ж в хеллоуінську ночь, хеллоуінську ніч дуже злий. Да, я цього не знав. А я тобі в минулому році що, не говорив? Ні. Ти, можливо, щось там і говорив про Хеллоуін, бо ми проходили в другій серії трішки хеллоуінських рівнів, а можливо, ти там не говорив, да, ти там навряд чи говорив. Бо то був інший. То інший. Інший пухнастик. Інший? Ой. А, а, а. Сюди. Ой. Ні, я не можу. Та ти все зможеш, ти ж уже пройшов більш половини гри. Більше. Що? Як? Та так, легко. Ти з легкістю цю половину гри пройшов. О, ось так треба було на початку. Так, так треба було починати, але ти не починав чогось. А, а ну. Добре. І... Ось. Цукерочки мої, цукерки. Ем, я не хочу тобі говорити, але тебе, ну, трішечки не так зробили. Я бачу, що зі мною зробили. Краще скажи, де третя цукерка. У кондора, я думаю. Кого, кого? Той птахи, коротше. Впевнений, чогось не видно. О! Тут охоронці. Треба бути обережним. Аж, о, що він не сповістив про мене. Нікому ось тобі. Надзиратель. На, на, на. О! Цукерочка і... Топиш кораблі! Знову. Заради цукерок топити кораблі.
Ой, добрий сон мені сниться. Треба лягти. О, цукерочка. Треба у ліжко. Мені треба вже спати давним-давно. Пора. О, цукерочка. О, і я в ліжку був. О, цукерочка. Ай-ой-ой, я що, Франкенштейн якийсь вам тут бути? Тобі тут треба бути якимось дуже обережним. Я не знаю, що тобі треба тут робити. Як мінімум постаратися не потрапити в цю пастку. Ну да, це як мінімум. А як максимум, можеш сказати? Як максимум? Е-е-е. Ну, як максимум не знаю. А що, якщо я сюди? Шарику. І я тепер на тебе. Ану залізай! Дай залізти! А! А! Як? Пройди! Ох, я би знав. Там цукерки бояться. Цукерки боятися не можуть. А чому? Того, що вони не живі. Лі, лі, я ж... А! Ненавиджу це колесо! М. Гнила дерев'яна цукерка. А ну дай мені залізти. Дай. Дай залізти на себе. Мені здається, що це буде довга серія. Ні. Усе. І не питай, як я це зробив. І не буду. Ось. Так. Ось.
Де? Цукерочка. Ось. Сюди. Ну, цікавий рівень, можу сказати. Цікавий. Чим ж? Тим, що я можу тут, ну, під зубами сплющитися. Ну, можливо. Що, ти реально? Да. А. Бачиш. Ось бачиш, як тут все погано.
Ням-ням.
Ну, не так уж і погано. Ох! Мене ледве не з'їла на тиква!
Ням-ням.
Ну, з'їджений тиквою це вже досягнення. Як мінімум в Майнкрафті. А тут нема досягнень, так що все. Так що мовчи. Все досягнення з'їджений тиквою. Ти чогось тоді поспішав. Ну все, я з'їв всі цукерки у цій грі. Всім пока! Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал.